А зараз рухаємося ось куди, на ярмарок меду. Його сьогодні організували на Полтавщині. Звичайно, там можна купити не тільки чистий мед, а з різними домішками. Анна Ружін вже кілька годин тому перший репортаж в нашому ефірі зробила. Зараз вона на прямому зв'язку. Аню, давай так, що, які ще нові відкриття відбулися за останні кілька годин у тебе під час перебування на ярмарку меду?
Вітаю, Таню. Я продовжую працювати на святі меду, і пасічників, які привезли свою продукцію, небагато, лише дев'ять. Проте атмосфера тут затишна, хтось дегустує, хтось торгується, хтось просто прийшов прогулятися і подивитися, що пропонують. Самі бджолярі говорять, що цього року працювати було непросто. Весна розпочалася з приморозків, потім дощі і різкі перепади температури, а вже влітку спека. Через такі погодні гойдалки бджоли мали менше часу і сили для збору нектару, але головне, не було де збирати нектар. У деяких населених пунктах меду взагалі зібрали вдвічі менше, ніж зазвичай. Пропоную послухати детальніше.
Меду в цьому році було найменше за останні тридцять років. Ну, всі ж ми живемо в цих погодних умовах і розуміємо, що в зв'язку з заморозками, з температурними перепадами, меду ж, як і остальних продуктів, менше в цьому році.
Заморозки пчолам повлияли як? Поморозили акацію, поморозили сади кое-що, поморозили. От, допустим, абрикоска в нас пізня, вона відцвілася, навіть плодоносила. На кінець березня було по чотири рамки розплоду, що це е, показник кінця квітня. А в квітні було по три рамки розплоду через те, що похолодання, і вони сократилися.
І це ще не все. Серйозну загрозу пасікам становить хімія на полях. Пасічники мені розповіли, що аграрії досить часто не попереджають про обробку, і бджоли через це просто гинуть. Цього сезону в кількох громадах люди втратили по кілька десятків вуликів. І це, можна сказати, не просто збитки, це роки праці, які можуть зникнути за декілька днів. Усе це позначилося і на ціні готової продукції. Ціна стала вища, ніж торік. Пропоную послухати детальніше, а що ж по цінах.
Зросли, зросли ціни. Якщо, ну, ми, наприклад, соняшник залишили на тій ціні, на якій він був, сто п'ятдесят гривень півлітрова, тобто триста літрів. А більш кращі меди ті йдуть уже дорогше, тому що їх дуже мало, і акація та буде доходити навіть до чотирьохсот гривень за літр. І з коріандру мед дорогий дуже.
До пасічників цього разу приєдналися і виробники крафтової продукції. Вже все встигла роздивитися. Тут можна знайти косметику, продукти, натуральні свічки, настоянки і навіть взяти участь у майстер-класах. Тож говорять, що такий ярмарок – це не просто торгівля, це спосіб підтримати місцевих виробників і зберегти традицію, яка живе уже у нас, можна сказати, не одне покоління. На цьому в мене вся інформація. Таню, тобі слово до студії.